Доброго дня, шановні колеги! З вами Ковтуненко Олександр, технічний менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF в Україні. Ми з вами на хімічній кухні і хімічимо навколо ревісолу. В цьому сезоні ми з вами розбираємо деталі, які е, лежать навколо ревісолу, його властивості, його особливості, його ефективність, його різні такі аспекти, які можуть повпливати на прийняття рішення і в цілому на ефективність вашої системи захисту, зокрема зернових культур в даному випадку. І одним з таких немаловажних аспектів є незалежність від погодних умов. Тому що бізнес під відкритим небом в полі передбачає те, що ми працюємо коли трохи вітряно, коли сонячно, коли вологість, коли легенький дощ, коли сильний дощ, і все це ми не можемо передбачити на сто відсотків. І відповідно, чим більш наша система буде незалежнішою від цих умов, гнучкішими будемо, тим більш будуть розв'язані руки в агронома, і відповідно ефективність в різних погодних умовах не має знижуватись. Тож давайте розглянемо, як продукти на основі ревісолу поводять себе за різних погодних умов і що нам дає впевненість казати, що наші продукти більш пристосовані до роботи в складних погодних умовах. І перший погодний фактор, який ми розглянемо сьогодні, це вплив температури на ефективність продуктів з ревісолом. В науковому середовищі, а також з практичних спостережень, ми знаємо, що азоли працюють гірше за прохолодних погодних умов. І пани Олірі та Джонс ще в далекому вісімдесят сьомому році довели це експериментально. Вони порівняли роботу двох різних азолів за різних погодних умов, і відповідно при п'яти градусах Цельсія ефективність тих азолів не перевищувала, знову ж таки, п'яти відсотків. І лише при досягненні температури двадцять п'ять градусів азоли демонстрували вже значно вищу ефективність, яка була на прийнятному рівні. Але перш ніж розглядати, як ревісол працює в прохолодних умовах, слід зазначити, що ефективною є та діюча речовина, яка на момент проростання спор знаходиться в безпосередній близькості. Тобто, як, яка б не була діюча речовина ефективна, якщо вона лежить на поверхні листка і не проникла в листок, то вона не буде ефективною ніколи.
І це дуже важливий фактор. Тож, якщо подивитися, як працює Ревісол за прохолодних умов, то перш за все необхідно зважити поглинання даної діючої речовини. А як ми пам'ятаємо з попередніх роликів, я пояснював, чому Ревісол має надзвичайно швидке поглинання. І той фактор також дає йому перевагу і саме при поглинанні при чотирьох градусах Цельсія. Тому що поглинання через восковий наліт – це процес більш пасивний. І він не залежить від того, наскільки, наскільки активно вегетує рослина. Він не залежить від того, наскільки активно розвивається патоген. Але коли він за такої, за таких прохолодних погодних умов проникає в листок, і патоген при чотирьох градусах Цельсія також розвивається дуже повільно, як і рослина-господар. Але і ці процеси не завмирають повністю. І тому при таких навіть низьких погодних умовах вони зустрічаються, і відповідно Ревісол вже може діяти і ефективно працювати навіть при температурах від чотирьох градусів Цельсія. І на правій діаграмі ви можете бачити, як поглинання ревісолу відбувається по відношенню до інших азолів саме за низьких температур. Ревісол поглинається значно в рази швидше, ніж інші азоли. І оце саме є той вплив понижених температур, коли більшість азолів, так звані старі азоли, мають певну затримку з роботою саме за, за низьких температур. Але ж для нас не важливо, ну, безпосередньо поглинання, ну є та є, це не мета. Мета – це ефективний контроль. Тобто порівняння ефективності за прохолодних та теплих погодних умов безпосередньо в полі, як контролювалася хвороба. І на даній діаграмі ви бачите саме таке порівняння. Було проведено ряд досліджень, і їх розділили за е, принципом, за яких погодних умов відбувалося внесення. Якщо внесення відбувалося за температури менше тринадцяти градусів, це відносилось до прохолодних погодних умов, більше тринадцяти градусів до тепліших погодних умов. тринадцять градусів було взято тому, що саме від цих, від цієї величини зростає, значно зростає ефективність звичайних азолів. Звісно, що ті досліди, які попали в прохолодні погодні умови, вони ж не відбувалися при чотирьох градусах. Це також слід розуміти, що там середня медіанна температура, ну, була десь, ну, на рівні восьми, дев'яти, можливо, десяти градусів. В той час, як середня температура для більш тепліших погодних умов також була вища, ніж тринадцять градусів, і в середньому там коливалася в межах оптимальних там, шістнадцяти-вісімнадцяти градусів Цельсія.
Це також слід враховувати, тому що якби тут було, був такий жорсткий поділ чотири і двадцять п'ять градусів, то різниця була б набагато більша. Але менше з тим, дослід проводився в полі, тому які умови були, такі було проаналізовано і показано саме з практичної точки зору. Зверніть увагу, що маємо дві діаграми. В більш теплих погодних умовах ефективність ревісолу була вісімдесят один відсоток, ефективність його в більш прохолодних погодних умовах була сімдесят дев'ять відсотків. Тобто фактично два відсотки різниці це при, такі, при такому рівні ефективності в полі візуально розрізнити неможливо. Око дослідника бачить різницю в п'ять відсотків щонайменше. Якщо подивитися на інші діючі речовини, епоксиконазол та протіоконазол, то вплив знижених температур був значно вищий. Якщо ми бачимо ефективність за тепліших погодних умов на рівні шістдесят відсотків, то за прохолодних умов ця ефективність заледве ну, перевищувала сорок відсотків. Тобто різниця між ефективністю в прохолодних та в тепліших погодних умовах була значно вищою, ніж в ревісолу. Тобто ревісол є більш незалежним від погодних умов. Тобто продукти на основі ревісолу будуть однаково ефективні як при ранньовесняних внесеннях в фазу тридцять один тридцять два, тобто в Т один, так і в Т два фазу тридцять сім тридцять дев'ять і навіть до сорок п'ятої фази. Інша властивість продуктів, пов'язана з погодою, це стійкість до змивання. Напевно, для багатьох агрономів стійкість до змивання буде навіть більш важливим, ніж робота в прохолодних погодних умовах, тому що температуру можна прогнозувати, і вона не змінюється наскільки різко, як дощі, тому що весняний дощ може швидко прийти, зійшов, закінчився і знову світить сонце, але продукт в полі вже може втратити ефективність, якщо в нього недостатня стійкість до змивання. Тому цей аспект дуже важливий, і зараз ми розглянемо його. Перш за все, хотів нагадати вам, що основна властивість ревісолу – це його невелика розчинність, якраз і сприяє цій стійкості. Якщо ми візьмемо для порівняння дві діючі речовини з різною розчинністю, то тут буде якраз пряма залежність до стійкості до змивання. Формуляція, звісно, також впливає на цей процес, і в наших продуктах є спеціально коформулянти, які додатково забезпечують оцей захист від змивання, але важливим також є і саме розчинність, тому що чим слабша розчинність діючої речовини, тим важче її змити з листка. Також на стійкість до змивання впливає швидкість поглинання діючої речовини в листок. Тому що е, практично неможливо вимити з листка дощем ту діючу речовину, яка вже проникла всередину. Вона закріпиться в восковому нальоті, як мінімум, за цей період. Вона проникне в глибші частини, в листок, в тканини листка, в самі клітини, і там сформуються якісь запаси, відповідно, звідти їх вже дістати не можна. І якраз швидке поглинання ревісолу також сприяє тому, що діюча речовина є дуже стійкою до змивання в порівнянні до інших азолів. І саме оці механізм утворення запасів в міжклітинниках, в поверхневих частинах, це ще один резерв поповнення діючої речовини, який також вносить свій, свій вклад в стійкість до змивання, тому що ревісол дуже швидко потрапляє в поверхневі частини рослини, у восковий наліт, тому що додаткові сполуки, які входять до складу продукту, адюванти, вони сприяють розм'якченню восків, тобто діюча речовина легко туди заходить, там уже проходить поступово глибше і глибше. Тому вони виступають таким певним резервуаром, який захищає діючу речовину від змивання дощем. І було проведено дослід з чотирма продуктами. В даному випадку продукт з ревісолом – це Ревістар, продукт на основі ревісолу та ксеміуму, і три інші конкурентні продукти. Це, зразу скажу, не генерики, це оригінальні продукти з досить якісною формуляцією, будемо так казати. Дослід проводили чотири команди для того, щоб кожен продукт був внесений в той самий час. Для того, щоб у них була однакова кількість часу, для того, щоб всмоктатися в листок, і це дало би змогу об'єктивно оцінити стійкість до змивання. Тобто кожен продукт носила окрема команда, вони раз, разом стартонули і разом закінчили. Після того було проведено зволоження листків, оприскування невеликою кількістю води, орієнтовно десь шість-шість з половиною міліметрів, для того, щоб зімітувати саме невеликий дощ. Чому так? Тому що у нас, напевне, відсотків вісімдесят всіх дощів – це такі невеличкі дощі, які фактично тільки змочують листок, поодинокі краплі формуються, які стікають з листка. Тобто це не злива. Злива трапляється досить рідко. І якщо випаде двадцять міліметрів і більше, ну то такий інтенсивний дощ, звісно, може змити навіть саме ефективний фунгіцид. В даному випадку було е, нанесено шість з половиною міліметрів дощу через годину після внесення. На даному графіку стовпчики, які забарвлені в більш інтенсивний колір, це ті, які не були зволожені. А більш світліші ті, які отримали оці шість з половиною міліметрів дощу через одну годину після внесення. Зверніть увагу на різницю, перш за все, в кожному продукті. На варіантах з ревістаром різниця була п'ять відсотків. Тобто варіант зі зволоженими листками втратив п'ять відсотків ефективності в порівнянні до незволожених ділянок. Ефективність конкурентних продуктів подекуди зменшувалась майже вдвічі від зволоженого до незволоженого. Якщо порівняти два варіанти зволожених посівів, оброблені ревістаром та оброблені іншим фунгіцидом, то ця різниця сягала до сорока одного відсотка. Тож стійкість до змивання дощем продуктів на основі ревісолу значно краща, ніж інших продуктів, які на сьогоднішній день є на ринку. І ще один фактор, який впливає на ефективність. Чесно скажу, я не дуже багато уваги приділяв цьому показнику, але потім уже подивився в довідкових матеріалах, у кожної діючої речовини є оці коефіцієнти, які показують, наскільки вона стійка до ультрафіолету. В принципі, тут все закономірно, тому що діюча речовина лежить на поверхні листка певний час і, відповідно, піддається дії ультрафіолетового випромінювання. А воно, як відомо, досить жорстке і під його впливом руйнується дуже багато різних речовин. Але наскільки багато, я для себе навіть не уявляв. І подивившись, наприклад, на даний графік, ви можете оцінити, що протягом сорока восьми годин, коли в листок всмоктується основна кількість діючої речовини, та частина, яка лишилася на поверхні, також розпадається. І через сорок вісім годин розпадається вже половина протіоконазолу. Тобто, якщо він не встигнув за цей час всмоктатися в листок, через сорок вісім годин лишається половина, ще через сорок вісім годин лишається чверть, і так затухає фактично за кілька днів кількість його на поверхні листка зменшується значно. Якщо подивитися на ревісол, то ця кількість його так само зменшується, але не наскільки інтенсивно. За дві доби зменшується до вісімдесяти семи відсотків. Тобто зі ста падає до вісімдесяти семи, тринадцять відсотків ревісолу, який не був поглинений за ці дві доби, Він буде зруйнований під дією сонячного світла. Це ще одна перевага продуктів на основі ревісолу, і вона немаловажна, тому що основні внесення проходять, ну, орієнтовно в середині травня, на початку червня. Це, як правило, такі дні дуже високою сонячною інсоляцією. І якщо ми, наприклад, захочемо отримати однакову ефективність від двох продуктів, то ревісол можна внести фактично в будь-який період часу, зважаючи на е, інтенсивність сонця, а продукти на основі інших діючих речовин, інших азолів необхідно підлаштовуватися або бути готовим до того, що частина ефективності буде втрачена. І ці втрати можуть сягати тридцяти семи відсотків. І тут або прийняти ці втрати, змиритися з, з втратою ефективності інших азолів, або давати більшу норму, що в принципі виливається в більші затрати на гектар. І в цьому плані продукти на основі ревісолу дають фактично готову економію на моменті внесення. За даними незалежних джерел, зокрема в Англії є інститут АДАС, який проводить дослідження на замовлення фермерів і також для власних якихось потреб. Вони порівняли е, варіанти з інтенсивним освітленням сонця, а також ті, які не були інтенсивно освітлені сонцем. Відповідно, відбулися, заміряли якісь втрати діючої речовини, але вони також оцінили вплив на урожайність. І урожайність зростала на, на ділянках, оброблених ревісолом, більш ніж на тонну, а саме на тринадцять цілих сім десятих центнерів на гектарі. Це при тому, що урожайність коливалася від шести до восьми тонн з гектара, тобто урожайність десь співставна з тими, які утримують наші аграрії в західних, центральних областях, також подекуди і в більш південних і східних областях, коли там випадає відповідна кількість дощу. Тому, якщо оцінити в цілому, ревісол більш гнучкий навіть в цьому плані. Ви можете бути більш впевненими, коли використовуєте навіть зменшені норми продукту для профілактики, ви впевнені, що він пролежить достатньо довго для того, щоб не тільки засвоїтись, а навіть працювати на поверхні листка, залишатися досить довго. Незалежність від погодних умов, звісно, не може бути повною. Можуть бути приморозки, які заганяють рослину в стрес, і тоді її необхідно дати спокій, не обробляти нічим. Так само можуть бути і дощі набагато інтенсивніші, ніж там десять-п'ятнадцять міліметрів, там навіть до сорока і більше міліметрів за раз. І проти таких інтенсивних дощів будь-яка формуляція, будь-яка діюча речовина може бути безсила, якщо пройшло мало часу. Але якщо взяти більшість випадків, то зниження температури в період оприскування, воно рідко коли трапляється менше, ніж чотири-п'ять градусів Цельсія. І саме за таких температур Ревісол починає вже працювати. Звісно, це не максимальна його ефективність, але вона в рази вища, ніж у інших азолів. І по досягненні дванадцяти-тринадцяти градусів, як ви бачили з діаграм, ми можемо вже говорити про гарну ефективність, яка не нижча від оптимальних температур для інших азолів. Тобто оптимальні температури для ревісолу настають значно раніше. І це великий плюс. Також і стійкість до змивання вісімдесят відсотків дощів – це дощі до десяти міліметрів. два, три, п'ять, сім міліметрів. І саме от такі дощі, е, практично не чинять ніякого впливу на ефективність продуктів на основі ревісолу. Тому що розчинність, повторюсь, і тому що формуляція, і швидкість поглинання. Все це забезпечує те, що ревісол ховається в листок і звідти його вже вимити неможливо. І стійкість до сонячної інсоляції також дуже важливий аспект, особливо для південних і східних регіонів. Для них температура подекуди менш важлива, хоча коливання бувають. Але тим не менше ревісол більш стійкіший, ніж інші азоли, до ультрафіолету випромінювання, відповідно здатний забезпечити цей тривалий захист навіть на поверхні листка набагато довше, ніж інші азоли. Тож, надіюсь, що ця інформація була корисною для вас. Наразі це все, що я хотів сьогодні вам розповісти про ревісол і те, як він поводиться за екстремальних погодних умов, зокрема при випаданні дощів чи за прохолодних погодних умов. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних випусках.
B A S F. We create chemistry.